Вітаю вас, друзяки. Хочу в першу чергу привітати всіх з Новим роком. Хочу побажати всім наснаги, віри в нашу перемогу. Хочу побажати всім не падати духом, тому що це для нас, на мій погляд, найважливіше, що може бути. На жаль, в цьому році українці в більшості своїй, особливо під кінець року, дуже мене розстроїли щось, ну, можна так сказати. Я дуже хочу, щоб в наступному році ми, українці, навчилися бути трішки уважнішими, трішки твердішими. Тому що останні півроку, знаєте, я спостерігаю за такою картиною, де у нас в країні опять починається зрада. Все погано, ми все програємо, Путін перемагає, контрнаступ не вдався і проча, проча, проча оця шляпа, яка несеться з екранів, телефонів, телевізорів, куча цих експертів незрозумілих вообще. Тому, друзі, хочу вам сказати одне. Навчіться бачити своїми очами. Я розумію, що останнім часом у нас немає якихось там великих досягнень на полі бою. Но ми не втрачаємо наші території більше. Я розумію, що у нас не було такого прориву великого для того, щоб як там в прошлому році ми, вже позапрошлому, да, що нас всіх це вдохновило, що ми прям всі воспряли духом і поняли, що цю гідру можна перемогти. А ви останнім часом просто котрий раз ведетесь на оцю російську пропаганду, слухаєте оцю всю херню про великі достижения Росії, про то, що там все на фронті, Росія везде побеждает. Я от хочу разом з вами просто пройтись по всім етапам нашої війни. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що Україна достойно тримається і достойно перемагає свого ворога. На морі, як вони люблять кричати, що Чорне море — це стало наше внутрішнє російське море, но чомусь до Крима військовими кораблями вони підійти не можуть. Странно, да?
Для них велика перемога – це взяти якесь село, і вони там трублять по всім своїм телеканалам про те, що от такий-то населений пункт освобожден. Ну, він звільнений, цей населений пункт, ну, в кавичках для нас, да? Но він стертий з лиця землі. Просто стертий з лиця землі. І якихось великих досягнень в них взагалі нема. Є там маленькі пересування туди-сюди, точно так і наші війська. Десь щось беруть, десь щось віддають. Так само і у них. Десь щось беруть, десь щось віддають. Но ви чомусь ведетесь на оцей мильний пузир, який ця Росія завжди вам преподносить. Про свою велику армію, про свої великі победы, про своє аналоговнетне оружие. Ми це вже все бачили. Ми 30 років слухали про велику Росію, яка в неї сильна армія, вона зайшла на територію нашої держави і просто взяла в рот. І не винімає його по сьогоднішній день. Просто відкрийте очі і подивіться, в тому, що ми забрали велику кількість, звільнили велику кількість своїх територій. Дуже велику кількість. Да, великою ціною нам зараз вдається втримати ті землі, які ми відбили, да? Дуже тяжко зараз війську нашому, дуже тяжко. І кожен з нас повинен прикладати максимум зусиль для того, щоб наше військо перемагало. Робити донати, там, я не знаю, ну, ті, хто знаходяться в тилу, однозначно, ви повинні служити своїми бабками. І по-другому воно нічого не буде. Нам не треба очікувати якісь допомоги. Ви хочете, щоб нам хтось допомагав, а ви будете сидіти на сраці рівно і відправляти там по одній гривні на ЗСУ. Ну, воно так не працює. Якщо ми самі собі не хочемо допомагати, то нам ніхто допомагати не буде. І перестаньте оце кричати про цю зраду, що нас партнери там зрадили, що нас там всі кинули. Ніхто нас нікуди не кинув. Допомога буде, обов'язково буде. Вона і є, вона і йде. Просто не так воно все афіширується, як раніше. Якщо б її не було, то ми б це відчули відразу, зрозумійте. А ви просто берете і ведетесь на оцю шляпу, яку Росія постійно роздуває про свої великі победы і аналоговнетне оружие. Ми прекрасно бачимо, на що вони здатні. Прекрасно бачимо, на що здатні. Нам є з чим порівняти. Давайте згадаємо прошлу зиму, яка була вже в цей час, в яких умовах ми знаходились і в яких умовах знаходимося ми зараз.
Тому, друзі, я дуже хочу вам побажати в цьому році, щоб ви навчилися бути твердими в своїх рішеннях, твердими в своїх мисленнях, тому що вас дуже-дуже легко збити з правильного путі, дуже легко вам посіяти оці, як на українській мові, сомнення. Вірте в наше військо, і все буде Україна. Вітаю ще раз вас з Новим роком. Я дуже хотів би, щоб ви мене почули, щоб ви перестали вести на цю російську пропаганду про їхні великі побіди і про наше погане становище. І якщо ви поетапно розберетесь по кожному напрямку нашої війни, то ви зрозумієте, єдиний фронт, в якому ми конкретно програємо, це інформаційний фронт. Тому, друзі, давайте в цьому році ми кардинально поміняємо наше відношення до тої інформації, яку ми сприймаємо, і навчимося її фільтрувати. І просто аналізувати те, що відбувається навколо вас. Слава Україні! З Новим роком вас!